Гола Tesla Model X, яка відкрита зараз у нас тут на подвір'ї, це у нас двадцятого року автівка, яка має батарейку сто D. Це варіант із Європи, це не Америка, і вона не була бита, шпаклівки нема, фарбований лише капот та крило косметично. Зараз перейдемо трошки до салону. Ще, до речі, пробіг сто сімдесят тисяч кілометрів. Усі оновлення, автопілот, автопарковка, все працює бездоганно. По салону у нас дерев'яні вставки, люкс, дотяжки усіх дверей, звісно ж, шкіра, електрорегулювання, адаптивний круїз, ну коротше, все, що Теслі потрібно, воно тут є. Позаду такі два капітанські сидіння також зі шкірою, ці сидіння здвигаються вперед. Все трошки довго, але ви почекаєте. І позаду є ще два додаткових місця з підстаканниками. Зараз перейдемо в задню частину. Є, до речі, пневма, звісно ж, це ж Model X, фаркоп. Так само є там спойлерочок, але ви його зараз не бачите, бо тут сервопривід багажничку, який спускається. Ось він, спойлерочок, щоб ви знали, що ця машина може тулити і вона валить шість до шести секунд до сотні. Тому, кого цікавить більше варіант, більше фактів про це авто, або хто хоче його переглянути, усі питання у нас за телефоном. І ви підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, не пропускайте такі нові майже Rolls-Royce. Оператор у нас просто балується, ніколи Tesla Model X не, від... не зачиняв так.
А на дверях є кнопка?
Конечно.
Сцена після титрів. Як тобі це все?
І все. Чітко. Взагалі чітко.
Класно. Ну, виглядає прям реально дорого.
Класно, да.
Не на двадцять.
Ще й чорний колір взагалі, це...
Солідно дуже.
Да, чорний колір, чорний салон, топчик.
А люди їх зараз приганяють по сорок, тому що там ажіотаж взагалі на них зараз.
Да, да, да.
Ще й Америку биту.
Пипець. А тут Європа ціла. Ага.
Я думаю, за двадцять сім це точно крутий автомобіль.
Да. Да.
Ще й сто кіловатна батарея.
Ще є мало, мало конкурентів. Хто конкурент Model X зараз?
Да. Ніхто. Як тобі таке, Ілон Маск?
І як тобі такий Ілон Маск? Ілон Маск. <laughs> Напиши мені.
Макс. <laughs> В лічку.
<laughs> В лічку.